Росія починає втрачати одного зі своїх найближчих союзників. Між Мордором і Казахстаном розгорівся масштабний політичний скандал. Справа в тому, що казахи втомилися терпіти агресивні випади фашистського сусіда і заборонили в'їзд у країну цілому ряду високопоставлених чиновників з Росії, включаючи навіть віце-спікера Держдуми.
Причина – публічні образливі та ворожі висловлювання всіх цих осіб про Казахстан і його керівництво.
Наприклад, Петро Толстой назвав Казахстан проблемою після України, Алмати – це російське місто, і звинуватив Астану у вигадуванні історії для дистанціювання від Росії.
У чорний список, відправлений слідом за військовим кораблем, потрапили відомі пропагандисти та військові злочинці. Головний ідеолог російського нацизму та особиста борода Путіна Олександр Дугін, пропагандисти Тіна Канделакі та Тигран Кеосаян, депутати Держдуми Євген Федоров, В'ячеслав Ніконов і Петро Толстой, а також старі, затерті до дір імперці Костянтин Затулін і Євген Примаков. Вся ця зграя публічно заявляла претензії на землі Казахстану і взагалі відмовляється визнавати законність цієї держави.
Цього тижня знову з'явився депутат Федоров. Член Держдуми вважає, що Казахстан не вийшов зі складу Радянського Союзу відповідно до міжнародного права. Тому країну можна вважати територією не зовсім законного характеру.
Поки вони за законом не вийшли зі складу СРСР, а СРСР – Росія, статус повинен бути закріплений в міжнародних документах, наприклад, двосторонніх договорах. Казахстан не проводив референдум про вихід з СРСР, не плутати з референдумом про незалежність. Тобто не було процедури виходу і, відповідно, в нас взагалі самого виходу.
Петро Толстой навіть не приховує, що Казахстан буде наступним після України. Він відкрито загрожує казахському народу.
Якщо ми не закриємо тему України, матимемо проблеми з Казахстаном та Вірменією та іншими країнами, які нас оточують.
Навіть з Казахстаном, ви вважаєте?
Ну, звичайно.
Чому?
Ну, подивіться на те, що відбувається сьогодні в Казахстані в плані, так би мовити, побудови певної казахської держави, яка там розквітає національна міфологія щодо незалежності, щодо переходу на латиницю. Там дуже багато всього цікавого, якщо ви так придивитеся.
Просто вдумайтеся. Це говорить віце-спікер російського парламенту на адресу союзної держави. Казахстан – член ОДКБ і, так би мовити, знаходиться під захистом Росії. Але, як кажуть, хто читав Будапештський меморандум, той у цирку не сміється. Будь-які підписані з Росією папери потрібно сприймати виключно як анекдот.
Він не був оригіналом.
Він дуже любив випити.
Я почав менше жартувати.
І майже перестав сміятися.
Кремль давно почав вирощувати ненависть до Казахстану. Діють за тим же принципом, що і проти України, навіть тези однакові. Весь цей нісенітниця про те, що Казахстану ніколи не існувало, що це споконвічно російська земля, і казахи повинні все повернути своїм старшим братам.
Слухайте, давайте звернемо увагу, що наступна проблема – це Казахстан, тому що там теж можуть початися ті ж самі нацистські процеси, як в Україні.
А кордон у нас там.
І росіян там багато, там і території там, вибачте, Семипалатинськ там. І, між іншим, ядерне паливо для всього нашого Росатому теж там.
Ми її визнали.
Ось у чому справа.
Орки, як справжні нацисти, принижують казахську культуру та мову. Росіяни відкидають навіть саме право казахів на державність. Те, що казахи насмілилися створити власну незалежну державу, образило росіян до глибини душі. Імперці так обурені, що аж їсти не можуть.
А ось коли офіційний орган Казахстану заявляє, а ми ніяких подарунків не пам'ятаємо. Це взагалі не подарунок, це ми у вас відібрали. А якщо ви у нас відібрали, а тут або подарунок, або відібрали. Так? Тоді давайте з вами розмовляти по-іншому, бо іншою мовою, хлопці. Казахстанці, розумієте? Ось коли ми вимагаємо, піднімаємо питання повернення територій і відновлення незаконних рішень 91-го року, насправді у нас обмеження тільки одне – моральне обмеження.
І, звичайно, головний маркер наближення агресії, ну, це розгін істерії про утиски російськомовного населення.
Тіна Канделакі опублікувала пост, в якому стверджує, що там повільно, але впевнено продовжують витісняти російську мову на державному рівні.
Мінтранс Республіки захотів перейменувати кілька залізничних станцій і замінити російські назви на казахські. Наприклад, пропонують замінити станцію Уральськ на Арал, Узень на Жанаозен і так далі.
Як показує досвід Прибалтики, це дуже небезпечна тенденція.
Це говорить про те, що Росія планує вбивати російськомовних тепер і в Казахстані. Ситуація в цілому нагадує Україну 2014 року. Тоді Москва скористалася тим, що орендувала базу в Севастополі, і саме звідти почала вторгнення. У Казахстану також Росія орендує величезну територію Байконур. Як і Крим, він не дає спокою рашистам, і вони все навколо нього залили слиною.
Щоб вони змушували російських вчительок у Павлодарі вибачатися, коли ті кажуть, що це росіяни побудували це місто. І я проти того, щоб вони забували про те, що Алма-Ата – це місто вірне, наша російська фортеця, козацька.
Російська пропаганда веде активну антиказахську діяльність у Росії та в самому Казахстані. З казахів створюють образ ворога і знеособлюють. Росіяни, в принципі, завжди демонстративно неповажно ставилися до казахів, як і до інших народів.
Козахи.
Брати!
Що це за невдячність?
Хлопці, ви справді вирішили, що Росія кудись зникне, емігрує на Марс? Або ви думаєте, що ви емігруєте? Подивіться уважно на Україну. Подумайте серйозно.
Звісно, ненависть породжує ненависть. Казахи почали ганяти росіян мокрими ганчірками і в хвіст, і в гриву. Особливо дістається тим, хто через недоумство додумався показувати фашистську Z-символіку.
Сергію Філіповичу. Дивіться. Забери. Давай, давай, давай. Прибирай зараз, прибирай.
Я ось.
Я зараз знімаю. Давай прибирайте швидше.
Вони приїхали, справжні росіяни з паспортами.
Не мені. Вони зараз у Казахстані знаходяться. В Росії нехай їздять. У Казахстані не можна їздити. Прибирайте, давайте швидше.
Ви не кричіть, у нас батько помер.
Вони приїхали. У них російські паспорти.
На митниці, власне, нічого не сказали би.
Забираю.
Завдяки надзвичайно агресивній російській пропаганді казахи зрозуміли, хто справжній ворог, а хто друг і союзник. Поки керівництво Казахстану продовжує загравати з московськими терористами, більшість казахів чітко визначилися, на чиєму вони боці.
Смерть російським фашистам, окупантам, так, ну, які за гроші вбивають, гвалтують, крадуть, мародерствують у чужій державі. Слава Україні! Крим український! Субтитри зробив Діма Торзок. Ми, казахи, за щастя українців і за щастя своїх дітей. Російських окупантів ненавидимо!
Незважаючи на очевидні агресивні дії Москви, президент Казахстану вирішив поїхати на парад 9 травня. А це фактично підтримка агресора. Тому що Токаєв під час війни буде приймати парад російських військ. І що іронічно, ці ж самі війська через деякий час можуть вторгнутися в Казахстан. І їх від цього утримує тільки Україна, яка четвертий рік веде боротьбу і знищує ємель як тарганів.
У нас був випадок, я кажу ось, розповів, що витягували поранених через канал, ось цих переправляли. Вони тиждень не могли вибратися з нори, вони в норі сиділи там в ямі, тиждень там і гнили там. Запах був неймовірний від них, гнили. Трупи, ось які там лежать, море трупів і ті відірвані частини тіл, там руки, ноги, півголови, можливо. Ходиш, це бачиш усі. У прямому сенсі слова по залишках людських ходиш.
Лідери тих колишніх радянських республік, які 9 травня будуть у Москві поруч з блідим геостратегом, повинні розуміти, що будуть вітати і махати ручками майбутнім вбивцям і катам їхніх власних народів. Від таких думок можна георгіївською стрічкою вдавитися. Субтитри зробив Діма Торзок.
Присутність на путінському параді – це злочин проти власної країни. Немає жодної причини, щоб президент Казахстану був присутній у цій ганебній компанії. Тим більше він один з небагатьох, хто дозволяє собі відкрито ставити на місце Путіна. Особливо пам'ятну прочуханку Токаєв влаштував окурку, коли той вкотре почав блеяти про російськомовних у Казахстані.
Шановний Володимире Володимировичу, шановні колеги, ідеал мене інструмент. Крім того, Володимир Іванович називають з я зортом айт менш меньєн. Шафрум духував алгоритм використання в різних умовах.
Як список Армен Келіс і Казахстан Генрі Сіяра Сендавая тюрма Бренда Россада да потуку Ушлек. Же вони здивувалися, що президент Казахстану говорить казахською. Шовіністична пиха буквально стікає по їхніх обличчях.
Важкі гроші, здається, видалися. Мюррей.
Незважаючи на статус військового союзника Росії, Казахстан не визнає окупацію українських земель і виступає за територіальну цілісність України. Причому Токаєв зарядив це прямо в свинячі очі карликового завойовника.
Ми не визнаємо ні Тайвань, ні Косово, ні Південну Абхазію, ні Південну Осетію, ні Абхазію. І, вочевидь, цей принцип буде застосований і щодо квазідержавних територій, якими, на нашу думку, є Луганськ і Донецьк.
Наприкінці березня представник адміністрації президента Токаєва підкреслив: Казахстан поважає територіальну цілісність України.
Звісно, без особистого дозволу Токаєва не могли бути складені чорні списки російських чиновників і пропагандистів. Оркам вдалося вивести з себе навіть одного з найбільш лояльних сусідів. Сподіваємося, наступним кроком буде запрошення Путіна до Астани та арешт за рішенням Міжнародного кримінального суду. Цей вчинок дійсно може запобігти нападу Москви на Казахстан.
Я вам кажу, як вирішується проблема.
Російські фашисти розуміють тільки силу. Чим більше йти їм на поступки і намагатися будувати добросусідські відносини, тим агресивнішими і кровожерливішими вони стають. Будь-який дружній жест російські фашисти розцінюють як слабкість і привід до нападу.
Казахи прекрасно розуміють, що після звинувачень на адресу казахів, що в Казахстані утискають російську мову, можуть за цим піти танки, можуть початися військові дії, провокації. Тому в Казахстані розуміють, що Якщо дати розгулятися сепаратистам, то в подальшому ці сепаратисти можуть заявити про те, що Північний Казахстан хоче відокремитися від Казахстану, або Східний Казахстан захоче відокремитися від Казахстану. Тобто український сценарій може бути реалізований у Казахстані.
Російські фашисти розуміють тільки удар під зад і FPV-дрон в брову. На щастя, казахи це добре усвідомлюють і, сподіваємося, скоро приєднаються до українців, щоб разом розвалити путінський рейх.
Я задав, пам'ятаю, питання одній людині. Я кажу: "Блін, красивий герб, тризуб. Це означає тризуб?" Він каже: "Там ще є слово воля". Я пам'ятаю, ми були десь на Хрещатику, і там був такий стенд. Я кажу: "В сенсі, як це воля?" Він каже: "Ось, придивись". Я ось так дивлюся. І справді бачу воля. І мені настільки сподобалося, що це символ свободи в гербі, так? І з того моменту я мріяв набити, але не було зручного випадку. Ось коли я став захисником України, я в першу чергу на найвиднішому місці нагадав собі, що я вільна людина.
Хочу нагадати, що це відео створено для розважальних цілей і містить елементи сатири та іронії. Всі факти та події подані в гіперболізованій або перебільшеній формі, щоб передати комічний або драматичний ефект. Ми не маємо на меті вводити в оману, а лише робимо акцент на гумор. Будь ласка, сприймайте це з усмішкою.